Співанки музикантам. Та ми прийшли на весіллі від самого рані, а музики миші з'їли саме кацурані, саме кацурані. А музика файно грає, ласкаво сі диви, йому їсти не давали, він сі не противить, він сі не противить. Як не будеш, музиченьку, на весіллю грати, буде свої цимбалі та в бесаги збирати, в бесаги збирати. Ой, музико, музиченько, як ти файно граєш, дай ти, Боже, здоров'ячко, як перебираєш, як перебираєш. Ой, музики, музиченьки, де ви сі поділи, та й коби вас у соломі миші не поїли, миші не поїли. А я піду на став прати до плитки, до плитки. Не гнівайсі, музиченько, ми сесе на збитки, ми сесе на збитки.